Чому в небі так багато зірок? Казка про чарівну ніч. Колись дуже давно, коли світ був ще молодим, у небі жила одна єдина зірка. Вона була великою, яскравою і самотньою. Ця зірка освітлювала нічне небо, але сумувала, бо не мала ні друзів, ні кому поділитися своїм сяйвом. Одного вечора зірка зазирнула вниз, на землю. Вона побачила маленького хлопчика на ім'я Тимко, який сидів біля вікна свого будинку і плакав. Його сльози тихо скочувались на щоки, блищали в місячному світлі, мов крихітні діаманти. «Чому ти плачеш, маленький?» – запитала зірка, нахилившись до землі. Тимко здивувався, почувши голос. Він підняв голову і побачив яскраву зірку в небі. «Я плачу, бо моя мама каже, що я маю лягати вже спати, а я боюся темряви», – зізнався хлопчик. Зірка задумалась. Вона знала, як це – боятися самотності і темряви. «Не сумуй, маленький Тимко», – сказала вона. «Я подарую тобі друзів, щоб ти більше не боявся». Зірка почала збирати своє сяйво в маленькі іскорки. Вона розкидала їх по всьому нічному небу. Спочатку в небі з'явилася одна іскорка, потім друга, третя і так далі, поки весь небосхил не засяяв маленькими зірочками. «Тепер, якщо ти боїшся темряви, просто подивися в небо. Ти ніколи не будеш сам, бо ці зірки завжди поруч», – промовила зірка. Тимко широко усміхнувся, адже ніч не була вже більше темною і страшною, вона стала чарівною і затишною. З того часу кожна зоряна ніч нагадує про ту чарівну мить, коли велика зірка вирішила зробити ніч світлішою і теплішою для всіх. Маленькі зірочки стали друзями для всіх, хто боїться темряви або сумує вночі. Кажуть, якщо довго дивитися на зірки, можна почути, як вони шепочуть історії про своє народження. І якщо ви коли-небудь побачите зірку, що падає, знайте, це одна з них виконує чиєсь бажання, так само, як велика зірка колись допомогла Тимкові. Відтоді на небі так багато зірок. Вони світять, щоб оберігати нас, дарувати нам мрії і нагадувати, що навіть у найтемнішу ніч є світло, яке нас підтримує.